Привіт, КПІ! З вами я, Ляна Багіян, це KPI Today. Якщо ти все літо насолоджувався відпочинком, їздив по Європам та копав город, то ці 15 секунд саме для тебе. Жак Фреско, літня школа, КПІ екскурсія, маяк, Західфест, файне місто, КПІ стіна, фінал Нескафе, КПІ Бори, Політеко, КПІ Коннект, вступ, поселення. Тепер до новин. 31 серпня відбувся День першокурсника, традиційний парад та виступ ректора на площі знань вдень та не менш традиційне святкування на поляні вночі. Щоправда, не всі першокурсники встигли прочитати кодекс честі КПІшника і без крайностей не обійшлось. Тож завжди будьте обережними та залишайтеся людьми у будь-якій ситуації, навіть якщо ну дуже весело, а то ще life прикриють. Учбовий семестр тільки почався, а скарбниця крутих КПІшних проєктів поповнилася новою школою. Школа виживання в інтонації зірвала аншлаг серед першокурсників, які прийшли послухати, як не прогаяти час в university та зробити свій вклад в його розвиток. Вже в другий раз до нас завітали представники компанії Boeing International. Компанії, яка виробляє найвідоміші в світі літаки, вже працюють випускники КПІ. Результатом зустрічі стала домовленість між університетом Прогрестех Україна і Боїнгом. Привіт, НАУ!
There's such a strong heritage, and seeing their work across the museum that we just walked through really brought home the students have changed the world, starting here in Kiev at KPI.
Мене дуже вразила історія університету, його надбання. Випускники КПІ змінили світ своїми здобутками в науці і техніці.
Відбулася зустріч голови Нацбанку в минулому КПІшниці Валерії Гонтаревої зі студентами.
Сьогодні, ідучи до вас, я знову згадала свої студентські роки, тому що я провела їх в Київському політехнічному інституті. Мабуть, кращі роки мого життя.
Гітари, малюночки, свіже повітря, настільні ігри та ще багато цікавого. Для шанувальників культурного відпочинку було на відкритті нового сезону в КПІшному арт-просторі «Вежа». У новому навчальному семестрі хлопці обіцяють школу китайської мови, курси з програмування, хакатони, кіноклуб, виставки та мастер-класи. Сезон ковра можна вважати відкритим. На жаль, унікальний КПІшний арт-простір подобається не всім. Від адміністрації Мехмашу прийшла скарга на антисанітарію, антисоціальну поведінку та вживання алкоголю на території вежі. Організатори та відвідувачі запевняють, що жодних підстав для звинувачень немає, оскільки це протиречить принципам проекту. Учасники формули «Student КПІ», що виграли 100 тисяч гривень в конкурсі Нескафе ІДХ, не змогли виступити на етапі в Чехії. Через бюрократичні проблеми на митниці застряв двигун. Але хлопці не засмучуються, оскільки болід готов та може брати участь у інших етапах. Чекаємо презентації на території КПІ. Врум-врум. Вулиця Металістів тепер не Металістів, а Михайла Брачевського. Вулицю на КПІ перейменували на честь професора Могилянки. Пройшла присяга курсантів ІСЗІ. Тепер такі заходи будуть відбуватися на площі знань. Відбувся веломарафон «Київська сотка», що фінішував на КПІ.
Збираються команди на кіберспортивні змагання KPI Nerd Championship. Початок 31 жовтня. Студентський клуб підводного плавання «Атлантида» набирає студентів для безкоштовного курсу дайвінгу. Про осінні походи від туристичного табору «Глобус» поціновувачі активного відпочинку можуть подивитися у пабліку. КПІ дебати відкривають новий сезон.
Це така, власне, інтелектуальна гра, такий собі толерантний спір між учасниками на різні досить і бувають резонансні теми, які на сьогодні хвилюють суспільство, які відбуваються у світі, ну, взагалі не тільки в Україні, а в світі, ну, загалом. Долучитись до дебатної спільноти ви можете у нашому клубі КПІ. Засідання відбувається щовівторка о 18:30 у 15-му корпусі, аудиторія номер 93.
З вами був KPI Today. Спробуйте хоч раз почати ходити на пари з вересня, будьте обережніші на поляні та залишайтеся в темі разом з kpitv.